Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаю друзям, зичу їм добра. Добрий ранок, малята!
Подивіться, будь ласка, малята, яка до нас сьогодні завітала лялька Оксанка. Яка вона брудна. Платячко у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, ножки усмажені, усмажений навіть ніс, на щоках сліди від сліз. От така Оксанка, дівчинка бруднуля. Малята, відгадайте, будь ласка, загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Вірно, малята, це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухозвик, мій м'якесенький рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Ручку і щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка вичищає зубки. Вірно, малята, зубна щітка. Оксанка, ми з малятами тобі допоможемо і розкажемо, як потрібно доглядати за собою та бути чистою і красивою. У зеленім лузі там блищить криничка, вмиєм, друзі, оченята та і личко. Вмиєм чисто ручки, вмиєм чисто ніжки, щоб здоров'я мати, наче ті горішки. Котик волохатий, рудий і вусатий, миється лапками, поки не ляже спати. На бистренькій річці поміж осокою стадо гусеняток миється водою. Навіть ніжні квіти мають гарну звичку. Рано вранці влітку миють в росах личко. Хлюб-хлюб водичка, вмиєм, друзі, личко, вмиєм ручки дітки, щоб цвісти, мов квіти. Дякую вам, малята. Тепер я кожен день буду мити личко, мити ручки, чистити зубки. І ви також так робіть. Обов'язково, щоб бути красивими і чистими. До побачення, малята!